Рік без чоловіків, рік прощання з минулим. Для співачки Наталки Могилевської дві тисячі дванадцятий став особливо драматичним. Вперше за чотири роки вона влаштувала ліричний сольник і вперше на ньому відкрила усі свої таємні почуття. Страждання року – так ми назвали номінацію, у якій з великим відривом перемогла Наталка Могилевська.
Я таки вытащила ребенка.
Початок року. На Водохреща Наталя Могилевська ворожить і витягує папірець із бажанням стати мамою. Але вже навесні вона зізнається, шоу-бізнес зламав її особисте життя.
Я реально раньше одиннадцати домой не возвращаюсь. Я действительно живу, знаете, у меня иногда ощущение, что меня наказали. То есть этот шоу-бизнес — это какая-то манящая игрушка, которая, которая, ну, наверное, сломала мою личную жизнь.
Єгор Долінін – харківський бізнесмен, з яким Могилевська прожила п'ять років у громадянському шлюбі. Вона виховувала його дітей і називала його найкращим чоловіком свого життя, навіть тоді, коли вони вже розлучилися.
Егор самый достойный из мужчин. Я бы очень хотела быть ему хорошей женой, но у меня не получилось.
Вона намагалася стати йому справжньою дружиною, домашньою, турботливою, вірною, але попри усі старання, творчість для неї перед усе.
Я закончила этап очень трудный для себя. И теперь вот единственное, что я хочу, я хочу душ и я хочу напиться.
Після зізнання Могилевської про розлучення з Долініним, відомий український глянець публікує їхні фото і спільне інтерв'ю. Про щасливі п'ять років, виховання дітей, кохання вони розповідали останній раз. Це інтерв'ю вони назвали прощальним, але у цей час Могилевська продовжує освічуватися йому у коханні.
А мужчина, которого я люблю, зовут Егор Долинин.
Він одружився вже за кілька місяців.
Ух ты! В свадебном путешествии?
Вона продовжує співати, уже про кохання, якого немає. Речі свого колишнього спалює прямо на сцені Крим М'юзік Фесту і так намагається попрощатися з минулим.
Я искренне желаю ему счастья и считаю, что его дом сейчас там, где он планирует э, иметь семью.
Наташа зарікається, більше про нього ані слова. Вона співає і відверто розповідає свою історію.
Я бы хотела поставить точку. Это в прошлом. Вот. Остается только красивая песня. Я желаю ему счастья. И хочу, чтобы всех, у всех все было хорошо.
У символічну дату дванадцяте дванадцятого дванадцятого Могилевська вперше за останні чотири роки влаштовує сольник і присвячує його усім своїм чоловікам. Каже, єдиний, хто залишився у її серці навіки, це батько, що загинув в аварії сімнадцять років тому. Від її откровень і мати співачки, Ніна Петрівна, і весь зал плачуть.
Когда Наташа пела песню, посвященную памяти отца, Я, конечно, очень расстроила, нервничала. Сразу как-то всплыли все воспоминания. Казалось, что он сейчас поднимется на сцену, обнимет ее. И, как всегда, скажет: «Наташ, ты справишься, ты совсем справишься».
До нових романів Могилевська поки що не готова. Зірка каже, нині закохана лише в себе.
Единственный мужчина, который ко мне прикасается, это йог, педагог по йоге. Я не курю, не пью. У меня этот год вообще особенный.
Але Могилевська вірить, дві тисячі тринадцятий стане для неї особливим. І як на початку цього року вона знову говорить про свою мрію – стати мамою. Т С Н особливе. Один плюс один.